Всім привіт! Вітаю на каналі El Baso. Ось, о, сфокусувався. Ось зварив собі таку приблуду. Ну, це, так сказати, міні-наковальню собі зварив. Такий ось я взяв. Щас переверну. Така ось. Ну, в палець товщиною, в указательний. Не знаю, яка тут примерно толщина. Но пластина товста. А ось обварив її. Та о. Всі чотири болта. Ну, зайшов, де поганий, попрошу строго не судить, бо сам не спеціаліст, не сварщик. Тільки навчаюся. <clears throat> Ось зверху ще. Обварив, зачухав все. То хороша пластина товста. Ну, це електрод прогрівав. Ну, така маленька вона. Не... Вон зараз рулетка. Рулетку возьму. Яка ширина цього? Ну, десь три, три сантиметра. Товщина пластини. Болти я брав. Це болти під ключ на тридцять. Це купляв. Ну, це пластина на металі. Пластину на металі, а болти там знайомого купляв. Ось. Ну, ще одна дирка осталася, то нехай буде. Якось на п'ять цих. Ну, таке під углом воно то. Не скажу, з чого воно, ну. Таке собі зварив. Таке щось там піднаковать, там щось зігнуть, попробувати. Воно стоїть добре. Ну, це пол нерівний тут, і воно хилиться в мою сторону. Ну, так, я думаю, нормально буде. Хотів собі настоящу наковальню, ну, поки мись буде така. Ось щас. Така ось сварка у мене. А з цієї сварки тільки масу поміняв і все. Тихо, усе рідне. Кабеля рідні, держатель рідний, тільки масу нову поставив. Все, всім гарного дня, до побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайки.